І е, демонстрація. Ну що, працюємо.
Поняла.
Давайте. Е, дев'яносто шоста сторінка. Тобто ми другий урок, тема та сама. Е, досліджуємо задачі на спільну роботу. Ще раз, е, по спільній роботі, що тут важливо запам'ятати, це е, саме те, що загальний виробіток – це ціле, правильно? Час роботи і продуктивність праці – це половинки. Половинка помножити на половинку дорівнює загальний виробіток. Продуктивність праці – це у нас якої букви? Це швидкість чи час? Дівчата, нагадайте мені. Швидкість роботи, продуктивність праці. Швидкість, підказує. Час роботи – це буква Т, правильно, В, швидкість роботи помножена на Т на час роботи, дорівнює А, це загальний виробіток, тобто вся виконана робота. Це пам'ятаємо?
Так.
Умніці. Давайте далі тоді. Е, тепер у нас просять скласти задачу за таблицею. Так, час роботи чотири чогось виробіток. Давайте час роботи чотири чого? Хвилини, дні, години, що працювали? Що напишемо?
Не знаю.
Ну, от у вас імбірне печиво. Тобто що? Мабуть, хтось можна, можна зробити припущення, ну, ми ж придумаємо. Я пропоную подумати, що е, хтось випікав, е, ага, в хвилину, так?
Хвилини.
Давайте, хвили, чотири хвилини. І хтось е, робить, е, наповнює, наприклад, деко печивом за шість хвилин, так?
Угу.
Тобто у нас е, або перша, наприклад, ялинки, так, печиво ялинки, е, і, во, ними деко наповнюється за чотири хвилини, а щоб другими е, чоловічками наповнити деко, треба шість хвилин. Е, всього на цьому деці, дивіться, загальний виробіток за чотири хвилини виходить дев'яносто шість. Тобто навіть думаємо, що це може якась пекарня, так? Пекарні такі, пам'ятаєте, у нас в їдальні деки такі великі, на них там булочки, там котлети і так далі, огромезні. І це в таку велику пічку ставиться. Тобто за чотири хвилини випікається дев'яносто шість ялинок, а за шість хвилин випікається дев'яносто шість імбирних чоловічків. Е, скільки всього у нас виробів кондитерських, ой, не скільки всього, а за скільки випечеться Можна буде подати, наприклад, на е, полиці магазину двісті, так, кондитерських виробів, тобто двісті всього печенюшок. І ялинок, і чоловічків разом. Ну, можна так придумати. Давайте думати. Е, що у нас головний е, знак? Що питається в першу чергу? Ось, так? Це у нас час роботи. Час роботи, головне питання, якою дією? Час – це половинка. Половинка у нас якою дією буде знаходитись?
Діленням.
Діленням, правильно. Що на що у нас? Загальний виробіток, так? Можна вже від, підставити ось так навіть двісті поділити на що? На продуктивність.
На сорок.
На.
Так, якщо перше і друге, значить продуктивність першого нам додати до продуктивності другого треба, так?
М.
Тобто, що нам не вистачає? Для початку давайте ми знайдемо продуктивності е, при випіканні кожного виду печива. Дивіться, дев'яносто шість ділити на чотири дорівнює двадцять чотири. Це підходить?
М.
Так.
Так, підходить. Це у нас буде двадцять чотири що? Печива е, за хвилину, наприклад, виходить е, в пекарні.
Ялин.
Випікають двадцять чотири печива за хвилину випікають. Е, це якого? Е, ялинок, першого печива. Перший вид. А ось це друга дія. Е, це теж печиво за хвилину чи ні? Як думаєте? дев'яносто шість ділене на шість. Як гадаєте?
Так.
Так, печиво за хвилину. Це якого виду печива вже виходить?
М.
Першого чи другого?
Чоловічки.
Чоловічки.
Чоловічки, правильно, другого. Так, а ось це, ця дія що означає? двадцять чотири плюс шістнадцять. Що це знайшли? Як думаєте?
Ялину.
Так, це дві разом.
Дві.
Печива в хвилину одночасно.
Дві.
Так? Правильно. Перше плюс друге. Перше плюс друге.
І ділимо це, що у нас час, а час у нас в хвилинах. Тобто разом, якщо вони будуть працювати два конвеєри ці п'ять хвилин, то вийде двісті штук печива. Або, дивіться, одразу вираз написали, де одним рядком розв'язали всю задачу. двісті, ось як бачите, ми на горі, поділили на суму чисел, е, а сума у нас вже знаходилась діленням. Бачите, ось в одну конструкцію все поєднали і вийшло п'ять. Е, ось цю першу задачу, тільки розв'язок, е, треба буде потім переписати класну роботу. А тут у нас Толя склав обернені задачі, досліди, ну ми зараз їх просто розберемо, писати не будемо. Як зміна шуканого впливає на розв'язання задач. Тепер дивіться, обернена задача, тобто те, що ми шукали, вже відомо, а запитанням стає те, що невідомо. Що ми знову робимо? Ми дев'яносто шість ділимо на чотири, знаходимо перше, правильно? Ось, е, е, так, дев'яносто шість на чотири, ще раз, дівчата, це двадцять чотири, так? двадцять чотири знаходимо. Другою дією це шістнадцять. Тепер двадцять чотири плюс шістнадцять, сорок.
сорок.
сорок. І остання дія, тобто, дивіться, три дії у нас з вами однакові, але четверта дія інша. Тепер ми сорок множимо на п'ять, так, тому що це половинки, і отримуємо ціле.
Це чотири на п'ять. І додати.
Так, і вже буде двісті. Правильно. А тепер тут що нам питають? Тепер ось центральне питають. Невідомо, е, за скільки часу, од, о, за, за скільки часу випікають дев'яносто шість е, штук печива другого виду.
М, може двадцять чотири діли... Ой, дев'яносто шість ділити на чотири.
Так, це буде
двадцять чотири.
чотири. Знайшли. Що тепер будемо шукати?
Може двадцять чотири ділити на чотири.
М-м.
Буде шість.
Дивись, частинка на частинку не ділиться. Ну, вона двадцять чотири на чотири взагалі ділиться, але сенсу нема. Ми частинку на частинку ніколи в житті не ділимо. А ну-ка дивись, де у нас є ціла і частинка, що ми можемо між собою щось заповнити, ще один знак запитання.
двісті ділити на п'ять.
Правильно, двісті ділити на п'ять скільки буде?
сорок.
сорок, так. сорок. Тепер знаємо, разом сорок, один, двадцять чотири. Ось цей знак запитання можемо закрити?
Так.
Так.
Якою правильно і буде
сорок відняти двадцять чотири. шістнадцять.
шістнадцять. Ага. І тепер дев'яносто шість ділимо на шістнадцять і отримуємо наше шість. Ось дивіться, як легко.
шість.
Головне, коли у вас є ось умова задачі, правильно по стовпчикам розбити дані. Потім кожен заголовок стовпчика зрозуміти, це ціле чи половинка. І ось по цим взаємозв'язкам розплутувати вже. Дивіться, ми не стільки е, рахуємо, скільки просто з вами як е, пошукачі щось розв'язуємо, якийсь ребус. Правильно? Це
А будемо далі розв'язувати третю і четверту.
будемо? Сподобалось?
Так.
Ну, давайте. Я теж, ой, не проти, але зараз посуну. Так. Ну, давайте ще. Так, тепер нам ось що треба знайти, так? Ось цю штуку. Е, яку ви мені пропонуєте першу дію зробити? Що ми можемо...
дев'яносто чотири, ой, дев'яносто шість ділити на чотири.
девяносто четыре.
І буде
На четыре.
двадцять чотири.
двадцять чотири. Я просто забуваю. Підказуйте. Давайте далі.
двісті ділити на п'ять.
Угу.
сорок.
Угу. Тепер.
Ну, сорок відняти двадцять чотири.
Угу. шістнадцять. Я правильно запам'ятала?
шістнадцять множити на шість.
Угу. дев'яносто шість. Супер. <laughs> Молодці. Навіть швидше справилися, ніж я думала. А четверта ще буде швидше, так? З чого почнемо?
двести.
дев'яносто шість ділити на шість.
Поліна, згодна?
Ну, да.
Хорошо, далі що робимо?
двісті ділити на п'ять, як завжди.
Мгм. Так, я вже запам'ятала. Далі.
Тепер сорок відняти шістнадцять.
Угу. І...
І дев'яносто шість ділити на двадцять чотири.
Так, вообще, легкотня. Молодці. Найлегші задачі, так, вийшли.
Так.
Так, а це просто підказочка. Як розв'язувати задачі? Визначаю продуктивність праці одного з виконавців, визначаю продуктивність праці іншого виконавця. Так? Спільну працю додається і відповідає на запитання. Але це буває, бачите, є
Щось писати треба.
оце тільки розв'язання, Кароліна. І повну відповідь.
Поняла?
Що? Зараз, дівчата, хвилиночку, секунду.
Понятненько. Я пока порисую.
Каролина.
Ну, пока Надежды Алексеевны нет, можно. дев'яносто шість сторінка. Хочете, тоже порисуй.
М.
Сі.
Так, дівчата, я вже тут. Так, так, так. Друге. Згадай правила множення і ділення на десять, сто. І так, якщо ми ділимо на, то ми нуль закреслюємо в числі, яке ділимо.
Це легко.
Якщо ділимо на сто, ми два нулі.
Додаємо запис.
Це ви пам'ятаєте?
Так.
Ну, я навіть не знаю, чи є сенс повторювати це правило. Тобто, мно-, якщо ми множимо, ми домальовуємо кількість нулів.
Нет.
Якщо ми ділимо, ми закреслюємо стільки нулів, скільки в числі, на яке ділимо. Все. Так. Ой, дивіться. Легко. Тобто тут ми домальовуємо ось ці рожеві нулі. вісім на один.
А це писати?
Е, тут один, я вам рекомендую, знаєте, який стовпчик написати?
А, очень, очень легкое.
Я вам рекомендую третій стовпчик написати, бо в ньому не так явно підказки видно.
Вообще я могу просто на экране написать.
Ну, можна, можете і на екрані написати. Якщо,
У меня же в галерее есть такая функция прикольная.
ну, так можеш і написати на екрані, мені без різниці. І дивіться.
Ручка.
Тобто я е, рекомендую якраз, якщо ось хоча б цей третій зробити стовпчик. І у нас остання задачка. Гончар, гончар, ви пам'ятаєте, це людина, яка з глиною працює, да? Ліпить щось з глини, посуд, там різні, може, вироби якісь. Це називається гончар. І у нас гончар, Гончаренко.
А я из пластилина только леплю.
Що, що?
А я из пластилина леплю.
Ну, це так е, споріднене заняття. Пласти... Як той, хто гарно ліпить з пластиліна, то і легко буде потім, якщо потрібно, щось із глини зробити. Глина трошки інший матеріал.
Да, я, я очень красиво леплю.
Угу. Але взагалі, так, і що у нас тут?
Из воздушного тем более.
Гончар може виготовити дванадцять глечиків за три години. Так, що у нас? Давайте думати. У нас є гончар, а є його учень, правильно? Так. Е, далі, що у нас? Е, швидкість Е, роботи – це продуктивність праці, це у нас В буде.
Такая буква Г.
В. А, Г, да, ну така у мене несуразна вийшла. Е,
Г как будто бы боком поставить.
ага, та я її, може, витру, подивлюсь. Так, далі у нас час іде, і далі у нас вся виконана робота – це А. Правильно? А тепер давайте думати. Гон... Ой. Так, треба було нижче написати. Давайте ось тут ще раз.
Г.
В,
А. У.
Т і А ціле.
Д. Это У.
Так, то час роботи. І так, гончар. дванадцять, всього дванадцять, правильно? Значить, сюди ставлю, пишу дванадцять глечиків е, виготовляє за три години. Час три години. Е, а його учень, ці ж дванадцять глечиків, так? дванадцять глечиків за шість годин. Тобто він в два рази повільніше ще працює поки годин. Е, скільки глечиків можуть виготовити майстер і учень за дві години, працюючи разом? Тобто у нас дві години додається, дві години. Е, тут головний знак питальний, а тут е, гончар та учень. Ой, ті написала. Та учень. Ну що, за дві години. Давайте думати, тут поки у нас невідомо, тут швидкість роботи невідома, і перший плюс другий, звичайно, невідомо. Ну що, е, пропонуємо першу дію, як будемо робити? Що будемо шукати, дівчата? Що можна знайти за цією табличкою? Що на що поділимо, помножимо? Останнє – це ціле, а В і Т – це половинки.
Давай, руки свои.
Ну що?
Фу, это выкину.
Так, не чую пропозицій. Так, Кароліна, ти там з нами?
Что такое?
Дивись, яку першу дію будемо робити?
Да, с вами просто... Просто тут же собака живет, у собаки в миску лезут муравьи.
А, я зрозуміла. Ось, дивись, яку першу дію будемо робити, як думаєш?
Перша дія.
Угу.
А у Поліна. А вот.
А Поліна тут, але вона тебе чекає.
Поняла. Перша дія. Може, дванадцять ділити на три.
Правильно. Тому що ціле і половинка. І буде дванадцять ділити на три. Скільки?
Буде чотири.
чотири В. Швидкість роботи, так?
чотири.
Швидкість роботи чотири що? Глечика за годину. Швидкість у нас, я вам і казала, що це подвійні у нас.
Гл. Г. Вот.
Так, це у нас В Гончара, так?
Вот. Мне всего лишь вот. Друга дія дванадцять ділити на шість.
Зараз, добре, зараз Гончара. Або В першого, так, у нас? В один я напишу. Так, друга, зараз згодна. Ми дванадцять поділимо на шість.
дванадцять ділити на шість.
Угу. І це буде два, так?
два.
Знову глечики за годину. Тире, це В у нас вже буде другого учня.
два.
Так, В два. І третя дія, тепер думаємо. Ой. Так, ми тепер знаємо В перше, В друге. Можемо, наприклад, В загальне знайти.
Може, чотири додати два?
Правильно.
А я наугад сказала.
Сама, сама думала, що правильно сказала. <laughs>
Я просто наугад сказала. Правильно, неправильно.
Ну, тому що тут видно по таблиці, прямо видно, куди йти. Ой, мову.
А что вы писали?
Та я мову не перемкнула. В тоді писала латиницю на кирилицю. Так, глечиків за годину разом. Так, глечиків за годину.
А что было то слово «гл» по-английски?
Да. Ні, то клавіші. Ти ж пам'ятаєш, в разній розкладці кожна клавіша можна різні символи. Так, разом.
А.
Зараз. Це у нас.
Сырелочек, я его сама делала.
І четверта дія. Четверта дія.
Блин, зачем?
Ось це нам треба, так, знайти ціле. Ми знаємо, що це шість, що це два. Як ми ціле знайдемо?
Може, шість ділити на два?
Ціле ми якою дією, Каролінка, шукаємо?
А, шість помножить.
Отож, шість
Так будет двенадцать.
помножити на два дорівнює дванадцять глечиків. І відповідь дванадцять глечиків.
А что это за знак такой, звездочка?
А зв'язочка – це замість зірочки знак множення. Іноді, коли комп'ютером набирають приклади, то зірочку замість крапки. То, звич-, бо звичайна крапка не посередині, а внизу, пам'ятаєш?
Так, так удобней.
Іноді замість цього просто як х.
Да.
Ось так, шість помножити на два, так? Тому що якщо я натисну крапку, дивись, вона буде знизу, а не посередині. Не дуже зручно. Так, все, ми розв'язали цю задачу. Ось її треба буде теж записати у зошит. І все. Це все, що у нас на сьогоднішньому уроці по математиці. А ну-ка зараз.
Надія Алексеевна, вы замирали у меня.
Ага, я поняла. Зараз. Так, я зупиню.